Добрий день! Вітаю на каналі. Закінчилося Різдво. Сьогодні на календарі двадцять дев'яте грудня. І ми сьогодні вирішили перебрати яблука. В тому році був гарний урожай. До цього часу, до Різдва, займалися ще городами, малинами, полуницями. А зараз ми вже маємо трошки вільного часу. На дворі невеличкий морозець, сніжку нападало. То сьогодні сидимо в нашому приміщенні, де знаходяться яблука, і перебираємо, десь може якісь зіпсули є, десь якесь трошки дрібніше відбираємо, будемо на переробку якусь. А і решта яблук хочемо продати, бо фізично <laughs> їх не з'їмо. Тому маємо на продаж такі хороші яблука. Оце один сорт, такі вони червоні. По боках такі, де-не-де є такі білі плями в них. Більше червоні, як білі, такі грубенькі. Сказати, який сорт, точно не можу, тому що купляли, вже давно купляли, багато років назад, дерева вже повиростали великі. Хотіли один сорт, прислали явно не той, що хотіли, але прислали дуже гарний сорт. Яблука всі такі великі, дрібних немає, сочні, солодку, солодкуваті на смак. Не то, що солодкуваті, вони солодкі на смак. Всі, всі сорти солодкі на смак. А тут у нас інший сорт. Теж такі вони червонуваті, але вони, ну, не такі, як, як попередній. Теж сказати, який сорт, не можу, не хочу обманювати. Тому що теж те, що ми тоді куп-, планували купити, це сорт не той. Але ж ми теж дуже раді, тому що яблуко дуже-дуже смачне лежить майже до травня. Серед тих сортів зіпсованих не було взагалі. От ми вже скільки перебрали, зіпсованих я практично не знайшов. Оце такі вони, якісь полосочку таку, червону полосочку. Саме воно світленьке, таке, ну, не таке, як попередній. От попередній сорт бачимо, вони більше такі червоні. А тут вони такі світлі, світліші, але, але вони в таку рабеньку червону полосочку. Це різні сорти. Смак, обидва, ще раз кажу, солодкі. Тут відео у мене може таке трошки світло погане, бо в нас тут в приміщенні темнувато зараз. Світла нема. Вимкнуте світло зараз я фонариком підсвічую. І отак знімаю, поки в нас є, бо їх треба буде назад трошки забрати, закрити, на дворі мороз. Вони у нас знаходяться в такому приміщенні, не в підвалі, А, такий гараж, можна сказати, де не опалюється. Ми їх трохи перекриваємо от якимись такими ковдрочками. І вони на морозі. Мороз до них точніше не доходить. І ще один сорт маємо. Це всім відомий Golden сорт. Ну, яблука просто супер. Всі великі, ніде жовті такі, бо ті Golden сорт бачу по магазинах, вони є такі зелені, а то вони такі жовті-жовті всі. Всі великі, дрібних, середніх немає взагалі. Тому що дрібні відібрали на, на переробку, а їх і на дереві дрібних не було, можна сказати. З тих всіх інших сортів, деякі там попадали дрібні, то ми їх всі на переробку відібрали. Яблук достатньо велика кількість є. Всяких різних. От ще інший ящик вже. Тут той самий сорт, щоб я говорив перед тим, тільки це вже в інших ящиках. Ну, тих яблучок. І в нас ще один сорт є, теж не знаю який. Теж червоні, ось такі вони на вигляд, бачимо. Але це ще інший сорт. Він, цей сорт такий більш, як сказати, сипкий такий. Він там той такий різкий, кусаєш, воно як кришиться аж. А той трошечки такий теж солодкі. Всі сорти солодкі. Маємо на продаж. В кого є бажання поласувати хорошими, великими, якісними, солодкими, домашніми яблучками, можете звертатися. Як завжди, за тим самим телефоном можете звертатися. Ми раді будемо вам чи надіслати, чи хто ближче знаходиться, можемо десь підвезти, чи ви під'їдете. Це вже буде залежати по, від того. Звичайно, десь може дуже далеко відсилати яблука, то нема сенсу. Але багато є людей, хто близько живе, в сусідніх селах, в місті недалеко нашому, районному центрі Кременці чи Почаєві, можете звертатися. Хочу показати наш садок, щоб ви розуміли, що яблуні справді, яблука справді зі свого саду. Ми вже знімали всі наші діляночки із малинами, і з полуницями, і поля, що, на яких сіються зернові, а от садка ще ні разу не знімали, то хочу вам показати. Оце в нас грушка, така літня, хороша, Бера Боск. Вон це друга груша конференція, груші вже немає, та літня конференцію вже з'їли. Це така вона, дуже смачні груші. Тут сливки такі великі родять, літня теж. Гарні такі сливочки. А ото пішли наші яблуні. Оце, це одна яблуня.
Це в нас інша яблунька. Оцих яблунь у нас тут є з десять, може й більше. Отут цілий рядочок пішов яблунь. У нас тут три ряди дерев в садку. Отут в тому ряду груші, сливка. Ото, що я коло неї йду, показував вже. Далі дві великих черешні, вже черешні такі величезні. Треба досить велику драбину вже. Дуже гарні, смачні черешні в тому році відрами просто було. Тут молоді яблуньки, тут одна зломилася була, то я нащепив, це літньою антонівкою нащепив, осінньою точніше. А тут купили ще теж були два дерева зломилися. А оце яблуні все. Тут на малих підщепах яблуні, тут на більших підщепах. Я вже не пам'ятаю, як вони ті підщепи називаються, бо, чесно кажучи, садок це не наше основне. Садили ще собі яблука мати. Але тих яблук вже зараз стільки є, що самі не можемо їх з'їсти. А тут далі це ж теж черешня ще є. Ось тут яблуня. Це яблуня, тут сливка. Сливка, грушка. Далі у нас знов сливка, і тут у нас дві великі яблуні гарних. Ще навіть яблука де-не-де там лишилися, не дорвали всі. О, тут у нас, а далі вже за садочком наші полуниці йдуть, які ми знімали на раз. Це на буграх полуниці. Там малини були, де сніжок. Вон там стовпи закопані, туди наші малини були. А це воно все поряд у нас. А це інші полуниці, ті на буграх, зенга, зенгана, а це на полотні ті, що ми ціле літо знімали, різні сорти тут. Отут полуниці, а тут зразу справа. От садок, який, по якому я тільки що проходився. Ось. Теж молоду яблуню посадили. Ось. Тут абрикос був, чогось змерз, не вийшов з зими. А оце груша. Ми купили були грушку, але вона виявилася зовсім не смачна. Така терпка-терпка. Її практично не можна їсти було. Груші самі такі нічого, по розмірах і все. Я що зробив, а вона вже велика була така, дерево, грубий стовбур такий вже. Дерево вже було років з десять, певне. Я її обрізав, як їжачка. От такі товсті гіляки отут. Пообрізав її всі. Повністю забрав, всі гілки забрав з неї. Десь лишив на такий, зрізав на висоті де п'ять-вісім сантиметрів діаметр гілки. І кожну гілку понащеплював. І кожна прийнялася, бачимо? Ось тут ось вже заживають оці місця. Вони поприймалися всі, я вже трохи пообрізав. Це Мину, позаминулого року я нащеплював. Вже отакі гілки повиростали, здорові, грубі. Це, це вже нащеплена гілка виросла за два роки. Ось такого грубеша. Тепер мені їх треба буде прорідити все. То вже навесні, мабуть, під весну, десь може в лютому буде тепленько чи в березні. Все лишнє повирізаю, сформую гарну крону. Тут нащепив три сорти грушів різних. Подивлюся, що в тому році вже може навіть будуть де трохи якісь ягоди. Не кажу ягоди. Будуть гру самі плоди вже. Подивимося, як воно буде. Але стільки такий їжачок виріс. Дуже багато. Я багато нащепив, думав, що приймалося. Не прийметься, думаю, хоч якесь одне-два останеться, то буде гарно, а воно все прийнялося. Оце наш садочок. Ті яблучка, які я тільки що вам показував. Ще раз повторю, чотири сорти хороших яблук маємо. Досить смачненькі яблука. Оце все ще раз вздовж садочка пройдусь. То ще не всі яблуні. Ще біля хати є. Ці голдени ростуть біля хати, там біля самої. Зараз туди не піду. Там в мене два, два дерева голдени, а одне дерево інше я, яблуні, яблука. Там ще три яблуні є. Голдени всі звідти, там молоді гарні теж дерева. Всім гарного дня. До побачення, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.